Намітилися перспективні перші ознаки прогресу щодо нової угоди про звільнення ізраїльських заручників. Про це заявив член воєнного кабінету міністрів Ізраїлю Бенні Ганц.
יש ניסיונות בימים אלו לקדם מתווה חדש וסימנים ראשוניים שמעידים על אפשרות.
Робляться постійні спроби просувати нову угоду щодо звільнення заручників, і є перспективні перші ознаки можливого прогресу. Ми не припинимо шукати шляхи і не пропустимо жодної можливості повернути наших чоловіків і жінок додому.
אנחנו לא נפסיק לחפש את הדרך ולא נפספס שום הזדמנות להחזיר את
Водночас Ганц додав, що якщо нову угоду з Хамасом укласти не вдасться, то ізраїльські військовики й далі воюватимуть у секторі Гази, зокрема й під час священного для мусульман місяця Рамадан, який починається в березні. Свою заяву Ганц зробив на тлі регіональних переговорів, які мають забезпечити паузу у війні, а також надати допомогу сотням тисяч жителів сектора Гази. Водночас армія Ізраїлю опублікувала відеозапис удару по військовій інфраструктурі Хезболи в Лівані. У повідомленні йдеться, що ізраїльський гелікоптер ударив по спостережному пункту, а також по ще одному об'єкту, який становив безпосередню загрозу. А ці супутникові знімки показують бетонний мур, який Єгипет зводить на кордоні із сектором Гази. Каїр заявляє, що забезпечує місце, де зможуть розміститися жителі анклаву в разі масової втечі. Водночас він заперечує, що огорожа має стати перешкодою для біженців. До речі, і Єгипет, і деякі інші арабські країни регіону, зокрема Йорданія, раніше натякали, що не хочуть приймати багато палестинців. Ізраїль каже, що збирається почати наступ на останній бастіон Хамасу в Рафаху. У цьому місті притулок знайшло понад мільйон палестинців, що втекли з півночі на південь сектора Гази. ООН заявляє, що запаси гуманітарної допомоги, яку доставляли з Єгипту до анклаву, майже повністю вичерпалися.